О! І тут є, перша покльовка є. Хто це в нас? Це в нас. Опа! Перший мега зеркальний карп. <laughs> Не витримав і схопив наш водограйчик. Так, цього хлопця ми швиденько відпустимо. Зараз в мене спрацював монтаж на каплі соски. Вона дуже зручна. По своєму смислу вона схожа на флет, але більш зручніше її забивати. І ваш корм завжди в годівниці. Коли потрапляє в воду, він так як пасочка починає підніматися. Ми от ставимо відео, там, де це чудово видно. І він так піднімається, піднімається. Наш водограйчик теж піднімається, і це рибі дуже подобається. Зараз по кінчику видно, як риба виїдає корм. І в цьому випадку може спрацювати така фішка з опіумом. Сьогодні ми використовуємо дуже ароматну прикормку, і буває таке, що прикормка більш смачна за насадку. Тому зараз я насадку закину в опіум, і насадка стане смачнішою за прикормку. Наша перевірена слива. О, ще хтось на водограйчик. Оп'ять, мабуть, той самий. <laughs> Ну, таких величезних карпів я давно не ловив.
Я тут майже рік не був. У прошлому році теж були дрібні, але не такі хоч грам по 400 були. А в цьому році я приїхав вперше. І судячи по тому, що кругом бур'ян не прим'ятий, мабуть, ніхто не їздить, бо дуже дрібна риба. Ну, вже приїхали, вже бачили, як клює. Ну, будемо ловити дрібну. Ой. Та тут їх дуже-дуже багато. Один за одним. А де ж великі? З такими суперкарпами ми не наловимо нормального розміру.